Територіальний центр соціального обслуговування в Металургійному районі став для десятків людей прихистком. Сюди звертаються внутрішньо переміщені особи, які через війну залишилися без житла та потребують постійного догляду. Тут мешкає і пані Ніна. Вона з Попасної, що у Луганській області. Як і багато інших, вона залишила рідний дім через війну.
Всі повиїжджали, мене почали вговарювати, а я дві собачки відв'язала, і прийшлось вийти. Ось оці шльопанці, так вони до сих пор у мене. Прийняли мене. Тут ви знаєте, що, слава Богу, що я сюди попала у цей будинок. Ой, так я вже, я виросла тут, я вже не дев'яносто чотири, я вже треба щось робити, щоб трошки була похожа на так, як і всі.
Приміщення капітально відремонтоване за ініціативи міста у дві тисячі двадцять четвертому році у співпраці з представництвом Управління Верховного комісара О О Н у справах біженців в Україні. Будівля адаптована для літніх і маломобільних людей. Тут дають дах над головою, повноцінний догляд, харчування та моральну підтримку. І усі послуги тут безкоштовні.
В нашій установі за період війни знайшли прихисток двісті п'ятдесят два переселенця. Було, як їх було тут і по двадцять вісім, і більше чоловік. На сьогоднішній день, день у нас осталось шість чоловік. Донецька, Луганська, Херсонська областя. Здесь хороші умови, є душові кабіни, де можна їсти. Білизну ми їм стираємо. Кроме этого, значит, у нас, ну, і хліб безплатно, і їда, то, що ми їх забезпечуємо, безплатно. Нам допомагають в цьому і благодійні організації.
У терцентрі облаштовані пандуси, санвузли, встановлені кондиціонери та бойлери, та є комфортні спальні кімнати. З початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг прийняв понад вісімдесят п'ять тисяч внутрішніх переселенців. Саме терцентр Металургійного району надав домівку двохсот п'ятдесяти двом внутрішньо переміщеним особам.
Всі пільги, які надаються не державою, а які є нашими там, індивідуальними місцевими програмами, це і грошові виплати, і е, ті ж самі продуктові набори е, в Кривому Розі отримують і переселенці. Ми не ділимо криворіжців там і не криворіжців. Е, можу сказати, що з початку війни ми прийняли там десятки тисяч, більше вісімдесяти тисяч переселенців. І серед них були різні люди, і ті, які, ну, потребують дуже великої допомоги.
Наразі у терцентрі Металургійного району проживають шестеро людей, у тому числі один підопічний з інвалідністю, а інші – похилого віку, яким важко пересуватися. Але вони можуть бути впевненими, що продовжуватимуть отримувати допомогу. Аліна Сітнікова, Іван Сергієв, Перший міський.